Привіт! Сьогодні ми зануримося в одну з фундаментальних ідей хімії – ступінь окиснення. Ні, це не просто якісь нудні цифри з підручника. Це, по суті, справжній код, який допомагає нам зрозуміти, як атоми взаємодіють між собою, створюючи абсолютно все навколо. Ну що, спробуємо його зламати? І почнемо ми з доволі дивного, на перший погляд, питання. От що може бути спільного між звичайним сонцезахисним кремом і великою, складною хімією? Повірте, відповідь приведе нас прямісінько до суті нашої теми.
А відповідь ховається в одному з головних компонентів таких кремів – оксиді цинку. Саме його простий приклад ідеально показує, як атоми можуть обмінюватися або, скажімо так, перерозподіляти між собою електрони.
Так, звучить трохи формально, згоден. Але тут є одне ключове, просто найважливіше слово – умовний. Тобто ступінь окиснення – це не якийсь реальний фізичний заряд, це радше така собі хімічна бухгалтерія, зручний інструмент, який ми вигадали, щоб відстежувати, куди ж поділилися електрони під час реакції.
Ось наш сьогоднішній план. Спочатку з'ясуємо, що це за концепція. Потім, найцікавіше, навчимося все рахувати на практиці. Далі розберемося з поширеною плутаниною з валентністю. Ну а на десерт поговоримо про цікаві винятки.
Отже, повернімося до нашого питання. Що це за такий умовний заряд? Найкраще це видно на практиці. Давайте знову подивимось на наш оксид цинку. Тут у нас все доволі просто і класично. Уявіть собі, є цинк, він метал, і він, так би мовити, щедро ділиться двома своїми електронами. А є оксиген, не метал, який ці два електрони із задоволенням приймає.
І ось тут увага, маленька, але дуже-дуже важлива деталь. Зверніть увагу, як ми це записуємо. Спочатку знак, а потім число. Плюс два, а не два плюс. Це такий собі хімічний етикет, який відрізняє ступінь окиснення від заряду йона.
О, ця цитата просто в яблучко. Адже не завжди електрони ось так повністю переїжджають від одного атома до іншого. Часто вони просто утворюють спільну пару, але ця пара трохи зміщена в бік сильнішого, більш електронегативного атома. Та ми для зручності кажемо: окей, давайте вважати, ніби він їх забрав собі повністю.
Добре, з теорією наче розібрались. А як це все порахувати? Зараз ми пройдемося по кількох простих правилах. Це справжні хімічні лайфхаки, які допоможуть розв'язати більшість задач.
І ось вони. Правило номер один. Найголовніше. У будь-якій нейтральній молекулі панує ідеальний баланс. Сума всіх плюсів і мінусів завжди нуль. Друге, якщо атом сам по собі, як шматок заліза або в парі з таким самим, як у молекулі кисню, він нейтральний. Ступінь окиснення нуль. І нарешті наші суперорієнтири. Фтор – найбільш жадібний до електронів елемент, у нього завжди мінус один, а оксиген – майже завжди мінус два.
Ну що, спробуємо застосувати ці правила? Ось наша перша хімічна загадка – барій хлорид.
Так, сміркуємо. Барій у нас у другій групі таблиці Менделеєва, а це означає, що його ступінь окиснення плюс два. Молекула загалом нейтральна, тобто сума має бути нуль. Що ж тоді залишається на два атома хлору? Разом вони мають дати мінус два, а якщо на двох мінус два, то кожен з них виходить по мінус одному. Елементарно. Окей, це було доволі просто. А тепер задачка із зірочкою, щоб побачити, наскільки потужні наші правила. Натрій фосфат.
Розбираємося, що нам уже відомо. Натрій – перша група, отже, його ступінь окиснення – плюс один. Оксиген, пам'ятаємо правило, майже завжди мінус два. Залишився єдиний невідомий – це фосфор. Щоб не заплутатися, розкладемо все по поличках. Дивіться, три атоми натрію, кожен по плюс один, разом дають плюс три. Чотири атоми оксигену, кожен по мінус два, разом дають мінус вісім. А в кінцевому підсумку, пам'ятаємо, має вийти нуль.
Складаємо просте рівняння. Плюс три, додати невідомий ступінь окиснення фосфору, відняти вісім, і все це дорівнює нулю. Ну, тут уже проста арифметика. Виходить, що наш фосфор має ступінь окиснення плюс п'ять. Задачу розв'язано.
А тепер дуже-дуже важливий момент, де багато хто робить помилку. Ступень окиснення – це не те саме, що валентність. Давайте раз і назавжди з'ясуємо, в чому між ними різниця. Якщо дуже просто, ступінь окиснення – це про уявний заряд, про те, хто з атомів перетягнув на себе електрони. Він може бути додатним, від'ємним, нульовим. А валентність – це просто кількість рук, якими атом тримається за сусідів, тобто реальна кількість хімічних зв'язків. І вона завжди є додатним числом.
Ось вам ідеальний приклад – карбон. Уявіть собі таке собі перетягування каната. Коли карбон зв'язаний з більш електронегативним хлором, хлор перетягує електрони, і карбон отримує плюс чотири. А коли він зв'язаний з гідрогеном, то вже сам карбон виявляється сильнішим і перетягує електрони на себе, отримуючи мінус чотири.
А тепер увага! Подивіться! Ступені окиснення кардинально різні – плюс чотири і мінус чотири. Але й в першому, і в другому випадку карбон утворив рівно чотири хімічні зв'язки, тобто його валентність чотири. І вона не змінилася. Ось у цьому і вся різниця.
Ну що ж, на завершення найцікавіше. Адже які правила без винятків, а в хімії вони бувають особливо дивовижними.
Наші правила – чудовий інструмент, але хімія любить дивувати. Наприклад, існують сполуки, де один і той самий елемент має одразу два ступені окиснення. Або наш оксиген. У пероксидах, як от перекис водню, він має мінус один, а не звичні мінус два.
А коли він зустрічається з королем електронегативності флуором, то взагалі змушений віддавати електрони і стає позитивним – плюс два. І так, бувають навіть дробові значення. Хімія, вона така.
І наостанок факт-рекордсмен. Який найвищий ступінь окиснення взагалі вдалося зафіксувати? Як щодо плюс дев'ять? Так, плюс дев'ять. Такий неймовірний ступінь окиснення належить елементу іридію. Це просто фантастика і доказ того, наскільки дивовижними можуть бути атоми.
І все це підводить нас до фінального питання для роздумів. Якщо ступень окиснення – це, по суті, корисна домовленість, модель, яку ми вигадали для зручності, то скільки ще таких правил у науці є не абсолютною істиною, а просто потужними інструментами для пізнання світу? Мабуть, у цьому і є вся краса науки.